Доброго ранку. Це ранок на Дніпрі. Вчора ми з вами мали таку можливість святкувати вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Але знаєте, що цікаво і що над чим я хотіла, щоб ми з вами пороздумували саме сьогодні? Це те, що в Євангеліях написано, що коли люди дізнавалися, де буде Ісус, вони брали пальмові вітви, одяг, там ще щось, і йшли до нього, клали йому під ноги. І він йшов. Тобто прокладали такий нібито шлях йому. І я хотіла, щоб ми сьогодні пороздумували над тим, а що ми беремо і приносимо до Христа. Що ми не просто беремо, а з чим ми приходимо в церкву. Співати, вірші розповідати, проповідь говорити, сплітні розповсюджувати, чи ще якусь каку зробити. З чим ти приходиш? Що ти робиш? Можливо, ти робиш все, аби служіння не розвивалося, щоб у церкві не було зросту. Можливо, ти саме та людина, яка, по першу чергу, перешкоджаючи людям, служителям чи якимось лідерам, є тією людиною, яка перешкоджає самому Богу. І ти робиш виклик Богові, а не людині. Бо інколи ми думаємо, що ми сперечаємося з людиною, боремося з людиною, а насправді це боротьба з самим Богом, який говорить для тебе, який прокладає шлях до тебе, і який терпляче, дуже терпляче тебе любить і лелеє. Я б хотіла, щоб ми сьогодні роздумували і весь цей тиждень, що я роблю, аби розвивалася церква, розвивалося служіння, аби були люди. Чи не є я отою перепоною, перегородкою, яка заважає Богові робити його чудеса в цьому місці? Давайте ми схилимося для молитви. Господь, я дякую за те, що Ти лишаєш нам багато місць з Біблії. Одне з них – це від Іоанна 12:13, де Ти кажеш, що люди приходили до Тебе, шукали Тебе, Господь, і несли те, що в них було, і клали Тобі, клали Тобі під ноги. Я дякую, Господь, за те, що я можу приходити до Тебе зараз з молитвою і класти своє серце. Я дуже Тебе прошу, перевір мене, Боже, щоб я не була тією людиною, яка перешкоджає церкві.
яка не дає розвитку служінню, яка є, можливо, чиєюсь перепоною, чимсь перегородкою, аби прославити Тебе. Боже, я Тебе дуже прошу, Ти розчисти це все і в моєму серці, і в серці тих людей, які мене оточують, і в серці тих, хто буде слухати це відео, це звернення. Боже, я все віддаю в Твої святі руки і вірю, що тільки Ти зможеш це виправити і підсказати нам. Дуже Тебе прошу, щоб ми були уважними, слухаючи Тебе, Твоє Слово, Твоє звернення. І, звісно, щоб ми були гнучкими для того, щоб виправити ці помилки, які ми робимо, Господь. Я дуже Тебе прошу, прослався в житті моєму, моєї сім'ї, моїх дітей, Господь. Я дуже Тебе прошу, просто поблагослови кожного з нас, аби бути прикладом, бути ось цим моментом, який є передачею Твоєї любові, Господь, а не закриваючою силою, не даючи іншим прославляти Тебе і жити на повню християнське життя. Слава Тобі, мій Бог, за те, що Ти мій батько, за те, що я можу звертатися і думати про такі речі. Я дякую за те, що Ти даєш ще життя і ці всі ситуації, які Ти даєш, Господь. Я дякую за те, що Ти мій батько, і Ти піклуєшся про кожного з нас, Господь. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.